Друзі, усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Як ви вже побачили, мене звати Каріна, і сьогодні ми з вами поговоримо про те, як налаштувати свою рутину, як взагалі встигати все або встигати максимально те, що ви хочете для себе, і попри це працювати на фултайм роботі. Ця тема, м'яко кажучи, непроста, але дуже актуальна, дуже потрібна, і я дуже стараюся в ній розібратися, і насправді це відео буде більше не про поради, а більше про те, що я хотіла би запитати пораду у вас, як ви це робите, які є лайфхаки у вас, і пізніше зняти ще одне відео, в якому вже цим усім поділитися, але перед цим, звичайно, спробувати на собі і дізнатися більше про ваш досвід. Ну і, звичайно, розкажу про те, що я вже спробувала, що, в принципі, я намагаюся інтегрувати в своє життя і що, як на мене, класно працює. Тому давайте розпочинати. Отже, перше, це, звичайно, планування часу. Про нього в мене є окреме відео, тому я не буду сильно на цьому затримуватися. А далі, друге і все інше, це, звичайно, такий розпорядок дня і певна рутина. І які в мене є поради і взагалі думки стосовно налаштування цієї рутини. Отже, перше, це думка, яка мене просто, знаєте, ніби облила холодною водою і допомогла мені краще налаштовувати своє життя, хоча я все ще в процесі, нагадую, щоб це зробити. Отже, ваша ранкова рутина має починатися з вечора. І це настільки ніби проста думка, але давайте я її ще раз повторю. Ваша ранкова рутина повинна починатися з вечора. Чому? Через те, що якщо у вас просто абсолютно нічого не готово на новий наступний день, то звичайно, що зранку вам доведеться витрачати більше на це часу. Ну, просто банально для того, щоб подумати, що ви маєте вдягнути, що ви маєте поїсти, що ви маєте взяти з собою. Такі елементарні речі, як в школі, де ти складаєш з вечора собі сумку, бажано ще приготувати собі сніданок, або якщо ви живете не самі і ви хочете, щоб той, з ким ви живете, теж не пропав з голоду, то бажано приготувати сніданок на двох, або хоча б подумати, що ви будете робити, щоб зранку просто не завантажувати цим свій мозок і зразу знати там умовно, які у вас є продукти і що ви можете з них зробити. Порада проста, як двері, але повірте, вона працює. Наступне теж пов'язане з ранком і ранковою рутиною, і, чесно кажучи, я поки не знайшла нічого більш дієвого для того, щоб встигати робити свою ранкову рутину, крім того, як вставати раніше. Мені дуже не подобається ця порада, да? Вона не така проста, як двері, і її дуже складно робити, і щоб лягти раніше, знову ж таки, ранкова рутина починається з вечора. Щоб встати раніше, потрібно лягти раніше. Тому в мене поки що це не дуже вдається, але в деякі дні в мене це вдається, і це дійсно працює. Коли ти зранку встаєш, в тебе є, ну, банально більше часу для того, щоб все зробити. І ще наступна порада стосовно спорту, тому що е, коли я почала працювати прям так фултайм після мого сабатікала, до речі, хто не бачив відео про мій сабатікал, можете перейти подивитися, е, то, в принципі, мені було дуже складно якось інтегровувати фізичну активність в своє життя, але, попри це все, вона стала для мене більш критично важливою, тому що я дуже багато часу проводжу сидячи, І це абсолютно не класно для здоров'я, для спини і для всього іншого. Там, не знаю, мені двадцять чотири роки, я відчуваю так, ніби мені набагато більше. Тому порада стосовно спорту, яку я поки що для себе вивела, це, звичайно, починати робити його вранці, тому що після роботи, чесно кажучи, в мене рідко це вдається, особливо якщо я затримуюся, і якби це не класно. Я ще весь день думаю про те, що ой, треба сьогодні позайматися, не забути і так далі. Але коли ти це зранку зробив, то це набагато легше. Я це робила ще не дуже прям багато разів, але це поки що просто найбільш дієвий спосіб, коли я реально не пропускаю ось це своє тренування, а його все одно роблю. І крім того, якщо ви зранку не встигли його зробити, то ну тоді вже ввечері його зробите. Але планувати, мати оцей intention краще все-таки на ранок. Наступна моя порада по оптимізації часу під час фултайм роботи – це розділяти свою таку, скажімо так, б'юті-рутину на всі дні тижня, які у вас є, і не залишати це на якийсь один окремий день. Чому я про це говорю? Я ніколи не думала, що я багато часу витрачаю на догляд за собою, тому що, в принципі, мені здається, він в мене достатньо такий базовий, якби без якихось додаткових причандалів, але все одно навіть просто зробити манікюр краще в якийсь інший день, ніж коли там ти плануєш зробити і манікюр, і скраб для тіла, і пофарбувати, не знаю, там брови, волосся, ще там якісь інші процедури. Повірте, краще це все розділити і все одно якось дозовано це робити, а не все за один раз, тому що, ну, не знаю, як ви, але, ну, якщо ви дівчина, я думаю, що ви можете сказати так, can relate до цього, коли ти помився, робиш всі свої маски, там, не знаю, для волосся, для тіла, для обличчя, для рук, для ніг, і після цього тобі ще треба висушити волосся, а ти вже настільки просто втомився, що просто капець. Тому е, я рекомендую, звичайно, це все розділяти. От зараз я так пробую, і, чесно кажучи, це набагато легше, особливо коли ти робиш якісь там інші е, акти догляду за собою, то тоді е, ти такий думаєш, хух, слава Богу, манікюр у мене вже зроблено, я це вже сьогодні не буду робити, в мене буде більше часу. Наступне теж випливає з цього е, трошки, воно теж стосується зовнішнього вигляду і б'юті-рутини, це менше фарбуватися. Чесно, хлопці, ви не уявляєте, як вам сильно пощастило, що вам не потрібно щоранку витрачати, не знаю, там десять-п'ятнадцять хвилин для того, щоб нафарбуватися. Зараз я помітила, що я почала менше фарбуватися або фарбуватися не так, як я зазвичай, а там скіпати якісь етапи і просто швидше це зробити. Але просто є одна така типу проблема, для мене це важливо. Я прям люблю фарбуватися, для мене це якийсь спосіб соціалізації, для мене це спосіб прокинутися, це для мене дійсно ритуал. І ну, мені для цього потрібно раніше вставати. Я поки що не придумала, як це робити, окрім того, щоб пофарбувати брови і витрачати просто менше часу на це щодня, і там витратити час на це там раз на два тижні. Ну, типу, це єдине поки що я вивела для себе. Дівчата, напишіть свої поради.
Е, от, що ви можете порадити для того, щоб не фарбуватися? Далі моя наступна порада – це краще планувати свій час і старатися не затримуватися на роботі. Е, не знаю, є люди, для яких це не складно, а є люди такі, як я, для яких це складно, тому що в мене така штука. Якщо я почала щось робити, мені дуже складно зупинитися це робити, поки я не закінчу. І я думаю, наприклад, що це я зроблю там за годину, а по суті це більше відбувається, ніж за годину, і не через те, що я погано роблю, а просто через це, через те, що об'єм цього завдання, ну, він більше, ніж на годину, і потрібно якби краще планувати свій час. Але що сказати? Що сказати? Ну, мені подобається робити щось прям з дуже великою відданістю. От що поробиш з цим, я не знаю, але теж така порада, якщо більше на це звертати увагу і хоча б вчасно закінчувати або затримуватись не дуже набагато, то тоді ось це відчуття балансу в житті, воно більш можливо, хоча я взагалі зараз сумніваюся, що цей баланс можливий, але е, мені окей, наприклад, якщо там не буде балансу. До речі, у мене є відео про баланс і контраст, того переходьте і дивіться. Але до чого я веду? До того, що мені, наприклад, окей, якщо ось цей баланс і ось ця вся рутина, про яку я говорю і так далі, що вона буде там не ідеально, десь в мене буде забагато роботи, десь в мене буде замало роботи. Мені це все, в принципі, окей, якщо я буду себе гарно почувати у фізичному сенсі, а також якщо в мене буде все нормально з ментальним здоров'ям. І якраз ось ці поради, про які я щойно сказала, це те, що допомагає мені фізично краще себе почувати, тому що я банально можу так більше встигнути і більше оптимізувати свій час. Ось, як я казала, це відео я знімаю більше для того, щоб отримати поради від вас. Того, будь ласка, пишіть в коментарях ваші поради, ваші лайфхаки по тому, як ви ведете своє життя в найбільш приємний спосіб, ведучи також і свою діяльність на фултайм роботі. Тому пишіть це все в коментарях. Сприймається все абсолютно. Поради, лайфхаки, що ви пробували на собі, що ви чули і хотіли би спробувати, тому що я це буду <laughs> пробувати на собі. І також буду готувати для вас нове відео по тому, як краще балансувати своє життя і взагалі встигати все, що ви хочете, і робити себе трошечки більш щасливим в вашому звичайному житті, ніж зазвичай. Ось і все. Насправді мені навіть шкода, що це відео вийшло таким коротким, але що поробиш? Зустрінемося з вами в коментарях і до зустрічі також в наступному відео. Всім бувайте!